Росіяни не припиняють штурмувати Часів Яр. Нашим оборонцям ледь вистачає сил тримати фронт. Супротивник переважає у снарядах та техніці, особливо в розвідувальних дронах. Саме вони наводять ворожу артилерію на позиції українських вояків та шляхи логістики. Російські безпілотники здатні заходити в наші тили та кружляти там годинами. Боротися з ними вкрай важко, але реально. Нашій знімальній групі вдалося провести бойове чергування із зенітниками легендарної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Так виглядають підступи до Часового Яру. Росіяни намагаються прорватися до міста, тому знищують все на своєму шляху. Їхні дрони-розвідники дедалі частіше заходять в наш тил і допомагають коригувати ворожу артилерію. А та нищить не тільки населені пункти, а ще й намагається відсікти логістику українського війська. Сутінки – час переміщень поблизу лінії фронту. В цей час російських дронів значно менше, а значить, можна відносно безпечно зайти і вийти з позицій. Під покривом ночі на бойове чергування заїжджають зенітники дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Головна задача цих хлопців – боронити від ворожих дронів небо над шляхами сполучень наших військ та прикривати артилерію. Вночі стара радянська зенітка З У двадцять три теж працює і, як виявилось, все бачить.
У нас здохший маленький акумулятор. Да.
На позиції зенітники заходяться підключати камери нічного спостереження до установки. Це волонтерська допомога хлопцям неабияк допомагає в роботі.
А якщо б не тепловізійна камера, то толку не буде, не було б ніякого взагалі з мене. За що ж я ночі не побачить нічого. Не скажу, що це прям е, панацея. Ну, все одно набагато легше, звісно.
Так робота зенітки виглядає на камері тепловізора. Розвідувальні дрони теж випромінюють тепло, і камера їх бачить. У пошуках цілей навідник Артем не відводить очей від монітору. З У двадцять три – радянська розробка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року і була призначена для знищення літаків та гелікоптерів на відстані двох кілометрів. Та так близько ворожі пілоти не наважуються підходити, каже зенітник.
Та ось тільки безпілотники. Орлани зали це як с- реальні то, що можемо збити. Все пристрелено, в принципі, ку- де крестик, там і залп туди ушов.
Ледве Артем бачить мерехтіння в небі, як у нього одразу спрацьовує мисливський інстинкт. У пошуках ворожої пташки навідник ще інтенсивніше моніторить повітряний простір.
Здалося відео код помилки. Ти що?
Його видно в камеру?
Подожди.
Не горить.
Правіше. Правіше, правіше.
І нижче тут. Немає.
Та ціль зникла, і зенітникам аж до світанку доводиться чекати на свою здобич. Вже по світлому залітає російський дрон, і одразу дві установки висуваються на вогневі для його знищення. Так набагато ефективніше. Якщо не збили, то хоча б відігнали. А це вже результат. Переміщень нашої техніки дрон не побачить. Відпрацювавши, хлопці змушені якнайшвидше тікати з місця, тому що е, точка виявлена, е, точка стрільби. Ось сюди зараз може навестись ворожа артилерія. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.